Перехід на електронні договори автоцивілки. Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. Згідно з новим законом, що вступив в дію з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, відбувається поступова відмова від паперової форми договорів автоцивілки та перехід на електронну форму до дві тисячі двадцять шостого року. Відповідно, з дві тисячі двадцять шостого року страхові компанії мають повністю відмовитися від паперової форми договорів. Насправді, вже більшість компаній використовує в основному лише електронні поліси. Форми полісів затверджує Ем Те Ес Бе У та розміщує на своєму вебсайті. Прикріплюю вам ось тут нижче ілюстрацію, щоб ви побачили, який мають вигляд електронні поліси. До затвердження Ем Те Ес Бе У форм полісів страхові компанії зобов'язані надавати страхувальникам документ, що посвідчує укладення договору, тобто сам страховий поліс, складений у довільній формі, що містить відповідну інформацію. Важливо! При оформленні нового договору автоцивілки автоматично припиняють дію всі інші договори автоцивілки, які були укладені раніше по відношенню до цього транспортного засобу. Ну і як завжди, для оформлення онлайн швидко, зручно і надійно звертайтесь в особисті повідомлення.